В зимовий період доволі часто трапляються випадки, коли доправити найнеобхідніші продукти харчування, наприклад, хліб, особливо до віддалених сіл району, буває досить нелегко.
Зараз зима, йде сніг, дороги не чищені, в місті не чищені, а в селі зовсім їх ніхто не розчищає. Наш шофер, він піднімається в три часа ночі, заводить цю машину, загружає хліб, бере лопату і починає розвозити хліб. До кожного села він прочищає дорогу, а потім завозить туди хліб. І ця проблема вирішується самотужки нашими працівниками за невелику заробітну плату.
На сьогоднішній день у Дігтярівці працює два магазини райспоживспілки. Попри примхи погоди цієї зими, говорить голова Дігтярівського сільства Олена Антоненко, жодного разу не траплялось випадку, коли найнеобхідніші продукти харчування не були завезені вчасно.
Продуктами ми стараємося завозити раз на тиждень. Ми в зимній період ми завозимо продукти, от, цукор, олія, мука, там, крупи раз на тиждень, а це в зимній період, а влітку ми два рази їздимо, це вівторок і п'ятниця. Хліб нам завозиться, слава Богу, через день, так як у нас по графіку йде, це вівторок, четвер і субота.
Перебоїв не було в цьому році?
Ні, слава Богу.
Окрім найнеобхідніших продуктів, говорить Олена Антоненко, хотілося, щоб в магазині був більш широкий асортимент ще й необхідних товарів. Та поки це питання вирішити неможливо, адже коштів не вистачає.